Цих зірок ви точно знаєте з серіалів, які крутили по нашому ТБ, але вони підтримали в Україні. Цього актора ви бачили в "Кадетах". Після зйомок Борис Корчевніков подався на телебачення, де навіть став гендиректором каналу "Спас". Вождя він підтримував і до 2022 року, але з початком повномасштабки його конкретно попаяло. Він заявляв, що РФ захищає в Україні тих, кого несправедливо б'ють, що нібито Україна і Європа чекали, коли сусіди прийдуть їх звільняти. Та що там казати, він навіть розплакався в ефірі через ухилення росіян від мобілізації і їздив на фронт, щоб підтримати сосєдскіх воєнних.
Наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь, а я ее даже не люблю.
Діти 2000-х, пам'ятаєте "Ранеток"? Екс-барабанщиця Лєра Козлова нещодавно дала інтерв'ю, де заявила, що українців взагалі не існує. Мовляв, це все росіяни, тільки з паспортом іншої країни.
Там русские живут. В один прекрасный момент у украинцев появились паспорта, и там национальность поменялась.
Санкціям дівчина радіє, кажучи, що злий Запад труїв їх Макдональдсом, хоча зізнається, що він був смачним. Ну не те, що вкусно і точка. Громадян РФ, які виїхали на знак незгоди з тим, що їхні сограждані роблять в Україні, вона просто вважає непотрібними в цілому. До речі, зараз Лєра живе в поневоленому Криму. А "Інтерни" дивились колись? Іван Охлобистін за час навіть встиг отримати паспорт ДНР. Вже після 22-го року він розповідав, що РФ насправді до всього світу добре ставилися, що зараз в сусіді велике піднесення і вони усіх.